Друзі, я вас вітаю. Заїхала нам партійка двісті вісім, дві машинки помив, тому буду їх виставляти в продаж, ціну вже озвучую. Поїхали. двадцять другий рік, батарейка п'ятдесят кіловат, запас ходу до трьохсот п'ятдесяти кілометрів. Реально виїжджає триста кілометрів влітку і взимку десь двісті п'ятдесят. Це у нас чистий дві тисячі двадцять другий рік. Машинка розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. По фарбі, по цій машині дві сторони фарбовані, товщиномір не брав з собою. Якщо потрібно, то окремо можу вам відзняти відео і скинути приватні повідомлення з фарбою. Без криміналу, без Д Т П, тобто якісь, якісь царапини були, тому що всі машинки мають якісь пошкодження. Бачите, там фендера немає, там рішоточки немає, і в кожній є якісь щось не страшне та й є. Бачите, тут вм'ятинка, тут фендера немає, але резина практично нова, пробіг у нас тут двадцять тисяч кілометрів. Парктроніки десь прижали бампер, повідвалювались всередину. Тобто треба позайматися, але відповідно цінник топовий. Дивіться, двадцять другий рік машинка, двадцять три тисячі сімсот пробігу. Те, що запас ходу показує тут, не актуально, тому що половина, майже половина заряду, він реально проїжджає більше. Клієнт забирав один із цих автомобілів, проїжджає машинка, получається п'ятдесят відсотків заряда, вони розрядили її, проїхали сто двадцять два кілометри. Швидкість траса дев'яносто, клімат був включений на двадцять п'ять, на двадцяти п'яти градусах. Ось така інформація. Відповідно, по місту проїде він більше. Якщо пічку економніше використовувати, то проїде ще більше. Тому приблизно, думаю, по місту сто п'ятдесят кілометрів проїде на заряді п'ятдесят відсотків. Зверніть увагу на стан керма. Багатофункціональна мультимедіа, українська мова є, все сенсорне, клімат, все, все тут сенсорне. Е, кнопочка старт-стоп. Цікаві кнопки тут. Теж виглядають такі в спортивному режимі, е, стилі. Тут у нас для окулярів е, зарядочка. Режими рекуперації, парковка, електроручн-, електронне стоянкове гальмо, е, вибір режимів руху. Ось такий ключик. Що ж, салон бажано, звісно, якусь хімчисточку зробити, але загалом особо не брудний. Швидше за все, машинки були, думаю, в прокаті, тому їх особо не шкодували. Але технічно зауважень немає, по батарейці взагалі буде топ. Full лед оптика, лед денні ходові вогні. Парктроніки у нас задні, сумочка, е- зарядка, а компресора немає. Клей залишили крюк, але теж добре. Полка є на місці.
Показую по салону. Ми, щоб ви собі розуміли, просто на самообслужку завезли їх, сполоснули, бо після автовоза машинки брудні. І цінник, на мою думку, взагалі топ для машинки двадцять другого року з пробігом двадцять тисяч кілометрів. Взагалі жир. Е, фендер цепити, викатити деякі вм'ятинки, деякі царапинки, там, е, полірнути, диски пофарбувати. По остальному більше вкладень не потребує. Зарядочка є, сіли і катаємося. Е, сохи перевіряли на них в районі там, дев'яносто п'ять — дев'яносто сім відсотків ємність по батареї. Резина літо, але майже нова. Мішелін. Всі, до речі, машинки у нас на Мішелінах взуті. Ззаду взагалі нова. Якщо спереду трошечки є ізносу, то взагалі ззаді нова. Що ж, автомобіль в наявності в Вінниці, готовий до будь-яких ваших перевірок. Приїжджайте, тестуйте, забирайте.